Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє та сміється, хмарка біля нього в'ється? Вітер весело співає, усмішу усім бажає. Скажіть, будь ласка, як називається наша планета? Правильно. Наша планета називається Земля. Це наша домівка. Сьогодні я пропоную вам намалювати нашу планету Земля. Намалювати на ній все найкраще, найгарніше. Для роботи нам потрібно аркуш паперу. І кольорові олівці приступаємо до роботи. Мігарне, що поруч зі мною жили привітні люди, Дава, давай, щоб кожне добре діло не лишалося марне, щоб було. Ви твоєю родиною ми всі січимо.